Дитинку витягнули, на секунду мені поклали на мене, а хтось збоку кричить, що ти робиш, клади на стіл адреналін і штучне дихання дитині. І я зрозуміла, що ситуація просто критична. Дитинка була вся синя, бо я бачила ножки.
Це довелось пережити Тетяні в день пологів. Ускладнення при родах, після чого дитина вже два місяці в лікарні. Щодня подружжя купує малюкові ліки замість іграшок і весь час думають, що було не так, чому у сина стільки діагнозів. Молода мама розповідає, вагітність проходила чудово. Усі аналізи та У З Д здавали вчасно. Перед пологами просила лікарів про кесарів розтин, бо боялась народжувати самотужки.
Пологи перший раз, дійсно, я злякалася, було боляче. Але лікарка і акушерка мене проігнорували. Акушерка перша сказала, що говоріть з лікарем, оскільки вона приймає такі рішення.
Згадує, останнє У З Д робили на тридцять п'ятому тижні. Тоді ж дізнались, що у них буде хлопчик. На той момент вага дитинки становила три з половиною кілограми.
П'ять тижнів пройшло, тобто вже в мене був сороковий тиждень і чотири дні. І е, почались дванадцятого липня в мене в четвертій ранку е, перейми. Вони були регулярні, бо я засікала в додатку на телефоні. Я розбудила чоловіка е, і кажу, що напевно, що треба їхати.
Одразу після приїзду зустрілись з лікаркою.
Вона просто посадила мене на крісло, вела мені окситоцин, гормон, який сприяє розкриттю шийки матки, тобто штучно розкривається матка. І почала казати, щоб я, коли почне ніби тиснути, щоб я почала тужитися.
Тетяна довірилась лікарю, робила усе, що та казала. Проте самостійно народити сина не могла, а робити кесарів розтин було вже пізно.
Почали помаленьку збігатися інші лікарі. Вони всі на мене кричали, що тужся, ти неправильно тужишся. Почали вже санітарки підключатися. Також була неонатолог із своєю дитячою медсестрою, яка дитяча медсестра особливо грубо до мене відносилася, почала кричати, що ти неправильно тужишся, ти дура, ти егоїстка. Я кажу, я не можу, мене болить. Вона каже, зробити змогла, а народити не можеш.
Після пологів жінка зрозуміла, з малюком щось не те, тоді хлопчика спробували реанімувати.
Але чую з розмови, цей відпустці, цього немає на робочому місці, той не бере трубки. І ну, я, в мене ще більше почалась паніка, але я нічого не могла зробити, я просто лежала вся розірвана і порізана.
Згодом новонародженого малюка перевели в реанімаційне відділення дитячої обласної лікарні Хмельницького. Наразі хлопчик перебуває в Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні.
Діагнози дуже важкі, у нас їх багато, у нас є довідка. Важка асфіксія, яка поволокла за собою ще більші наслідки, був крововилив наднирник,
Тетяна впевнена, відповідальна за це її лікарка Наталія Безух. Саме вона обрала неправильну тактику пологів, що і привело до проблем з здоров'ям її сина. Тетяна згадує, лікарка пояснювала це так.
Вини нема нічиєї, ніхто тобі поганого не хотів. Всі хотіли тільки якнайкраще, так сталося, так буває, діти під час пологів помирають. Хоча на той момент і ще зараз моя дитина жива, лежить в реанімації, а вона мені каже, що діти помирають.
А нам у коментарі лікарка відмовила.
Ну, ви вибачайте, зараз ніяких коментарів давати не можу. Іде службове розслідування, будуть висновки, тоді зможемо з вами зустрітися і поспілкуватися.
Поліція Хмельницької області повідомила, за фактом недбалого ставлення до своїх професійних обов'язків відкрито кримінальне провадження.
Під час пологів були спричинені тяжкі наслідки здоров'ю породіллі та її новонародженої дитини. І за цим фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто сорокової, це неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітнім.
Наразі триває досудове розслідування. Якщо провину лікарки доведуть, то їй загрожує позбавлення волі на строк до трьох років, а також позбавлення права обіймати певні посади. Та батьки моляться за здоров'я синочка Павлика, якого вже два місяці не можуть забрати додому.